Розкіш, багатство, міць. Все це було на лайнері, який десятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року відправився у свій перший і, як потім виявилося, останній рейс. Його створили на суднобудівному заводі Harland and Wolff в англійському Белфасті на замовленні компанії White Star Line. На той час цей корабель був найбільшим у світі. Над його створенням трудилися аж півтори тисячі працівників. Каюти і громадські приміщення «Титаніка» поділялися на три класи. Пасажири першого класу могли користуватися басейном, кортом для гри в сквош, рестораном, кафе і спортзалом. Інтер'єр першого класу був виконаний в різноманітних художніх стилях із використанням дорогих матеріалів – червоного дерева, позолоти, вітражного скла, шовку. А от інтер'єр кают третього класу був максимально простим. десятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року «Титанік» вирушив із Саутгемптона. Перед тим, як вийти в Атлантичний океан, він зупинявся у французькому Шербурі та ірландському Квінстауні. На його борту було тисяча триста сімнадцять пасажирів і дев'ятсот вісім членів екіпажу. Найдорожчий і найбезпечніший у світі океанський лайнер взяв курс на Америку. Дні минали, і нічого не віщувало небезпеку. Пасажири першого класу розважалися, а пасажири другого і третього класу просто чекали, коли нарешті допливуть до пункту призначення. Втім, чотирнадцятого квітня на «Титаніку» прийняли кілька попереджень про те, що по курсу лайнера є айсберги. Та капітан чомусь проігнорував ці повідомлення. Протягом доби було отримано щонайменше сім повідомлень про айсберги від різних човнів, але їх чомусь проігнорували. Радисти їх просто викидали. чотирнадцятого квітня о двадцять третій тридцять дев'ять один із моряків повідомив про айсберг прямо по курсу. І вже за лічені хвилини човен з ним зіштовхується. Капітан обминає його для того, щоб зберегти гвинти, але внаслідок зіткнення з великою брилою льоду «Титанік» отримав велику пробоїну, крізь яку вода почала затоплювати носові відсіки. Відразу після цього носова частина почала швидко занурюватися під воду. Через деякий час човен розламався навпіл і пішов на дно. Першими почали евакуювати пасажирів першого класу. Але коли черга дійшла до пасажирів третього класу, то рятувальних шлюпок на них просто не вистачило. Творці «Титаніка» так вірили в непотоплюваність свого творіння, що навіть не думали оснастити його більшою кількістю шлюпок. Найбезпечніше судно потонуло, забравши з собою щонайменше півтори тисячі пасажирів. Врятуватися вдалося сімсот дванадцяти пасажирам.
Розкішний, багатий і потужний. Саме таким цей човен був десятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, коли вирушав у свій перший і останній рейс. І ржавий, жалюгідний і безсилий. Таким тепер це чудо кораблебудування початку двадцятого сторіччя лежить на океанському дні, ставши яскравим свідченням того, як самовпевненість і байдужість одних людей можуть стати причиною загибелі тисяч інших.